Сьогодні у випуску. З чотирма військовослужбовцями попрощались у Кропивницькому. За і проти звільнення керівника театру імені Марка Кропивницького. Актори висловлювали свої думки щодо тиску на директора з боку обласної ради. Оцінювали пошкодження підтоплених будинків у Херсоні троє викладачів з Кропивницького університету. Розповіли про масштаби руйнувань.
З чотирма військовослужбовцями попрощались у Кропивницькому – Олександром Водяницьким, Сергієм Пасічником, Сергієм Ємельяновим та Олександром Соклаковим. Олександр Водяницький у листопаді дві тисячі тринадцятого брав участь у Київському Євромайдані, який переріс у Революцію Гідності, розповіла начальниця управління культури Анна Назарець.
Продовжив свою боротьбу за краще майбутнє України у різних бойових підрозділах та мотопіхотній бригаді. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України Олександр пішов добровільно захищати свою батьківщину.
За словами Анни Назарець, Олександр Водяницький помер двадцять шостого липня в лікарні внаслідок отриманих поранень. Йому було тридцять сім. Сергій Пасічник цьогоріч у травні добровільно приєднався до лав Збройних сил України. Загинув двадцять шостого липня у тридцять вісім років біля селища Урожайне Донецької області, розповіла сестра військового Оксана Гудзь.
Сергій служив на морфлоті.
Сергій Ємельянов захищав Україну з початку війни дві тисячі чотирнадцятого, розповіла родичка бійця Катерина Митриченко.
Его ранили. Когда опять началась у нас война, он в первых рядах пошел с первых дней.
Каже, загинув Сергій Ємельянов у п'ятдесят два роки у липні під час виконання військового обов'язку в місті Умань Черкаської області. Олександр Соклаков після закінчення училища проходив строкову службу. Після продовжив служити в третьому полку спецпризначення за контрактом, розповіла начальниця управління культури.
З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік служив в третьому полку спеціального призначення. першого липня дві тисячі двадцять третього року був призваний до лав Збройних сил України, де виконував бойові завдання на посаді кулеметника відділення морської піхоти взводу морської піхоти.
За словами Анни Назарець, Олександр Соклаков загинув двадцять п'ятого липня біля села Старомайорське Донецької області. Бійцеві було тридцять чотири роки. Поховали військових на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Ольга Склярук, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
О восьмій ранку біля Центру адміністративних послуг в Кропивницькому зібрались люди. Серед відвідувачів містяни, які прихистили у своїх квартирах чи будинках переселенців. За це мають отримувати компенсацію на оплату комунальних послуг, каже Людмила Черкасова. Вона хоче отримати компенсацію за поселення двох людей, які живуть у неї рік. Говорить, їй заборгували виплату за два місяці.
За квітень. чотириста п'ятдесят гривень за людину. Затримки є, ну хто ж.
В таке время.
Щоб отримати компенсацію, щомісяця з першого по п'яте число має оформити заяву, принести документ на власність житла та довідки переселенців. У Кропивницькому з початку повномасштабної війни урядовою програмою «Прихисток» скористались понад півтори тисячі жителів, сказала заступниця директорки департаменту соціальної політики Олена Костенко.
В зимовий період відшкодування буде тридцять гривень на людину з часу проживання, в літній період чотирнадцять гривень сімдесят сім копійок.
Пояснила, зимовим вважається період з першого жовтня до тридцятого березня. За поселення переселенців можна отримати компенсацію, якщо вони приїхали з зони бойових дій. Перелік змінюється, затверджує його Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Нині це понад двісті громад.
Це такі області, але не повністю деякі громади мають право на отримання довідки. Наприклад, от я зараз Луганська повністю, там Донецька, Харківська частково теж, Чернігівська, Запорізька, Ніколаївська область. Ми отримаємо заяви, потім передаємо соціальним інспекторам, які будуть вивчати кожне домогосподарство станом фактичного проживання внутрішньо переміщених осіб.
Компенсацію надають, якщо немає заборгованості за комунальні послуги.
Саме ці кошти відшкодовують по державній програмі Товариство Червоного Хреста, а також Агенція О О Н в Україні. Станом на сьогодні заборгованість у нас є тільки за два місяці, за травень та червень, яка складає в сумі мільйон п'ятсот вісімдесят гривень.
За інформацією Олени Костенко, заборговане виплатять до кінця серпня. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Біля обласного театру у Кропивницькому зібрались його працівники. За підрахунками Суспільного, їх півсотні. Висловлювали свої думки щодо тиску на директора театру з боку обласної ради та його можливого звільнення з посади. Керівник має взяти участь у конкурсі на посаду, яку займає нині, вважає актор Олексій Дорошев.
Хтось дуже зацікавлений, щоб саме в цьому сакральному театрі відбувся скандал. Скандал і розрив комунікації між директором театру і обласною радою. Він не може налагодити контакт з обласною радою. Зараз, дайте мені.
Я просто хочу розуміти, вас уповноважив колектив зараз виступити?
Я зрозумів.
Це позиція колектива чи це позиція ваша особиста?
Хвили... Стривайте. Це моя особиста позиція. Директор пан Вандрашик повинен піти на конкурс. Я хочу бачити його програму. Ми повинні бути зверху театру. Ну це, да. Да.
Нагадаю, двадцять восьмого липня про тиск з боку обласної ради заявив керівник театру імені Марка Кропивницького В'ячеслав Вандрашик. Каже, з сьомого червня почав отримувати пропозиції залишити посаду. Прізвища тих, хто просить його звільнитись, не назвав.
Мені сказали, що дуже шкода, театр дійсно працює, дуже багато цікавого, молодець, все прекрасно, але треба йти.
Все. Оце я кажу, чекайте, а, а причина, яка причина? Ну ніяких причин, просто треба йти, все. Це вже потім, коли до мене тут приїздили ще деякі люди розповідати, що я маю піти, то вони мені пояснили, що ти не наш.
В'ячеслава Вандрашика призначили директором Кропивницького театру у грудні дві тисячі двадцять другого року на час дії воєнного стану, сказав тоді голова облради Сергій Шульга. Його рішенням депутатів звільнили з посади у квітні цього року. До призначення В'ячеслав Вандрашик працював у Херсонському театрі імені Куліша з лютого дві тисячі четвертого. До цього конкурс на посаду директора Кропивницького театру проводили двічі, обидва рази без результату. Після зміни голови облради комісія з питань власності рекомендувала провести конкурси на посади керівників семи закладів у сферах освіти, науки та культури. Серед них і керівник театру В'ячеслав Вандрашик.
Є питання завести людину, яка зможе правильно перенаправити кошти.
Працівник облради Юрій Лета у п'ятницю сказав Суспільному, що голова обласної ради Юрій Дрозд коментар щодо цієї ситуації надасть цього тижня. Сьогодні уточнив, що це може бути у середу. Письмову відповідь надали таку. Далі цитую. Керівники комунальних підприємств, закладів і установ спільної власності області мають бути призначені за результатами конкурсів та голосування на сесії обласної ради. Цю позицію декларував ще перед обранням мене головою. Це стосується не лише театру, в якому, до речі, також оголошують конкурси на посади, і в цьому вбачаємо лише позитив, а й решти комунальних установ. Це справедливо, адже до конкурсних комісій будуть включені і представники громадськості, і представники трудового колективу. Кожен повинен мати право брати участь у конкурсі, презентувати свою програму розвитку. Така ж практика призначення на посади керівників є в інших областях, прикладом у Львівській, Волинській, Черкаській. Ще раз наголошую, одноосібне призначення будь-кого – це не про обласну раду. Півтори сотні працівників театру проти конкурсу, бо це спроба змінити керівника. П'ятеро за новий конкурс, сказала акторка Тамара Лаптєва.
Чого ми стоїмо всі тут? Півтора року, ви знаєте, колотнеча, ми просили: дайте директора, дайте, дайте, дайте. Дали нам директора. Навіщо йому писати свою програму, коли ми бачимо? Зайдіть в театр, подивіться, що робиться в театрі. Подивіться, скільки зараз глядача в залі, скільки поставлено вистав. Він своєю роботою свою програму вже озвучив. Колектив просить не чіпати Вандрашика, він нормально працює.
Каже, якщо тиск на керівника театру не припинять, вийдуть до облради на акцію протесту. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Микола Пашинський – один з трьох викладачів Кропивницького технічного університету, які оцінювали і фіксували пошкодження підтоплених будинків у Херсоні через підрив російською армією Каховської гідроелектростанції шостого червня. Показує на цій світлині він з колегами. Все, що вони там бачили, фіксували на відео, робили фотографії. На них ви бачите наслідки підтоплення, зруйновані будинки, зіпсоване майно жителів.
Кожна область України повинна була виділити більше п'ятнадцяти спеціалістів в галузі будівництва для того, щоб оцінити пошкодження внаслідок руйнування Каховської гідроелектростанції, для того, щоб місцевим жителям відшкодувати кошти затрачені.
На цій світлині жителі Кіровоградщини, які їздили фіксувати пошкодження. Усього їх було вісімнадцять. Говорить, працювали в захисних шоломах та бронежилетах. Вибухи чули щодня.
Потім якось до цього всього звикаєш, тому просто хотілося зробити побільше роботи, так як термін відрядження обмежений, а чим більше домогосподарств ми обстежимо, тим ми надіємося, більше відшкодувань людям буде матеріальних, і вони зможуть відновити свої домівки.
Каже, працювали у мікрорайоні Корабел.
Найбільше запам'яталися будівлі, які збудовані більше ста років тому. Рівень такий руйнувань, що повністю вже не підлягає ніякому відновленню. І просто туди аж навіть страшно заходити, бо в будь-який момент може щось відпасти. Дуже важко інколи знайти місцевих жителів, так як дуже багато повиїжджали, звісно, то треба до них всіх дозвонитися, потім оформити чек-лист, щоб вони вже підписалися з орієнтовною сумою відшкодувань, то робота така, ну, трішки бюрократично довга.
Разом з Миколою Пашинським з університету в Херсон їздив Віктор Дарієнко. Каже, йому було морально важко працювати, дивлячись на масштаби руйнування.
Екстремальна була перша ніч в Херсоні, і коли ми ну, тільки приїхали, заселились, пояснили нам наші завдання, лягли спати, і ночі почали летіти шахеди. Ми всі перший раз почули цей звук, наростаючий гул, і ну, дуже переживали. Мало того, що артилерія постійно б'є, і ще й шахеди.
Говорить, у групі було четверо людей, працювали з дев'ятої ранку до восьмої вечора.
Там вапняк-ракушечник або е, там камишові різноманітні конструкції з глиною. І от такі конструкції вимивало ну, повністю. Тобто стіни буквально падали. Ну, а ті будівлі, які ну, більш сучасні, там з цементом були побудовані, то ті постраждали найменше. Традиційне пошкодження – це штукатурка, розмивання штукатурки, грибок. Не одного було об'єкта, який би, відновлення якого коштувало б менше, ніж двісті тисяч гривень. Найвище, яке ми розрахували, це було мільйон двісті.
За тиждень група викладачів з Кропивницького обстежила двадцять будинків. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
З першого разу вийшло зареєструватися. На початку першої ночі я зареєструвалася, дочекалася, відкрилася і зареєструвалася. Буквально в п'ять хвилин першої я вже була зареєстрована і роздрук... картку вже завантажила свою.
Вчителька математики та інформатики з Кропивницького Тетяна Гуненко розповідає, як реєструвалася на сертифікацію. Каже, вона дає змогу оцінити професійну майстерність.
Друга – це вже фінансова допомога, будемо казати. І плюс, що це є додаткова атестація. Якщо я пройду сертифікацію, я не буду атестуватися, це теж є гарним, ну, таким стимулом.
З першого по сьоме серпня в Україні триває реєстрація на сертифікацію для вчителів математики, української мови та літератури. Реєструватися можуть педагоги, які мають не менше двох років стажу, пояснює керівниця Держслужби якості освіти в області Лілія Сенчук.
Цьогоріч сертифікація педагогічних працівників уперше буде поширена для вчителів української мови і літератури та математики, саме тих вчителів, які викладають ці предмети у п'ятих-шостих класах. Чому п'яті-шості класи? Тому що в п'ятих-шостих класах якраз реалізується новий державний стандарт.
Оцінюватимуть знання в три етапи – тестування у вигляді зовнішнього незалежного оцінювання, самооцінювання та вивчення практичного досвіду вчителя під час уроку.
Для всієї України у нас є квота за п'ятсот осіб для української мови і літератури і п'ятсот осіб для математики. Гранична чисельність визначена для нашої області – це дванадцять осіб для математики і чотирнадцять місць для вчителів української мови.
Аби потрапити до списку зареєстрованих, опівночі реєструвалася на сертифікацію вчителька української мови та літератури Тетяна Мусянович.
Я є тренером нової української школи, і зрозуміло, що коли йдуть отакі всі інновації попереду, то завжди хочеться, щоб ми були попереду і розуміли, що і як відбувається.
Каже, у разі успішного проходження тестування з вчителя вищої категорії стане вчителем-методистом.
Вчитель отримає двадцять відсотків доплати щомісячно до заробітної плати протягом трьох років.
Сертифікація добровільна і вперше розпочалася у дві тисячі дев'ятнадцятому році для вчителів початкових класів.
В нашій області протягом дев'ятнадцятого-двадцять другого року пройшли сертифікацію успішно дев'яносто шість вчителів початкових класів. Чому початкових класів? Тому що саме в дев'ятнадцятому році почав працювати, почали працювати по новому державному стандарту, більш відомо як Нова українська школа, і почали працювати вчителі.
Перший етап сертифікації вчителів відбудеться дев'ятого вересня. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Юрій Мірошник. Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.